Після пророчого сну вирушив Яків дальше до Падану арамейського. Доходячи до Харану, побачив Яків криницю в полі, біля якої напувають отари. Запитав у пастухів, чи знають вони Лавана, сина Нахорового. Відповіли, що знають. Тут і Рахіль, дочка Лаванова, незабаром отару прижене напувати. Там і зустрів Яків Рахіль, племінницю своєї матері, Ревеки, і розповів, хто він. Побігла Рахіль додому, попередила свого батька, а той вийшов назустріч, запросив додому і сидів з Яковом місяць часу. У Лавана було дві дочки, в один день народжені і дуже схожі між собою. Старша Лія і молодша Рахіль. Очі ж Лії були хворі, а Рахіль була гарного стану та вродливого вигляду. І покохав Яків Рахіль та й пішов свататись. Але Лавану, батькові Рахілі, абсолютно не хотілося віддавати дочку убогому втікачеві. І він змусив Якова попрацювати пастухом. І служив Яків за Рахіль 7 літ, але вони, через любов його до неї, були в його очах, як кілька днів. Коли настав день весілля, обличчя мовчазної нареченої було за звичаєм приховане покривалом, а в шатрі в наречених темно. Наступним ранком здивований Яків виявив поряд із собою зовсім не Рахиль, а її старшу сестру Лію. Коли Яків запитав, навіщо Лаван обманув його, той відповів: у нашій місцевості не робиться так, щоб віддавати молодшу перед старшою. Виповни тиждень для цієї, і буде дана тобі також та, за працю, що будеш працювати в мене ще 7 літ других. Якову було вже 83 роки, коли відбулося це подвійне весілля. В наступні 4 роки Лія народила Якову 4 синів, по старшості – Рувима, Симеона, Левія та Юду. Рахіль же була безплідна. Заздрила Рахіль своїй старшій сестрі і вирішила дати Якову свою невільницю Білгу, щоб та родила для неї сина. Завагітніла Білга перший раз, сина назвали Дан, другий раз сина назвали Нефталим. А Лія перестала народжувати і взяла Зілпу, свою невільницю, та дала Якову за жінку. Зілпа народила Якову сина, якого назвали Гад, і другого, якого назвали Асир. Коли старший син Лії, Рувим, приніс з поля мандрагорові яблучка, Рахіль попросила їх в сестри. Мандрагорові яблука або яблука кохання – плід рослини атропа мандрагора з маленькими білими або рожевими квітами, довгим корінням, схожим на редьку, і з невеликими жовтуватими яблуками. Своїм запахом ця рослина могла одурманити людину. Має галюциногенні властивості.
З нею готували питво, яке нібито збуджувало кохання і давало народжуваність. Але Лія погодилася дати яблучка тільки тоді, коли Рахіль відправить Якова на ніч до неї. І завагітніла Лія і народила Якову п'ятого свого сина Іссахара, потім шостого Завулона та дочку Діну. Після цього згадав Бог і про Рахіль, яка завагітніла і народила Якову сина, якого назвали Йосип. Таким чином, 11 синів Якова та його дочка Діна народилися протягом тих 7 років, які він працював за Рахіль. Та й сказав Яків Лавану: «Відпусти мене, і нехай я піду до свого місця і до краю свого». Однак, поступаючись проханню Лавана, що розбагатів завдяки зусиллям зятя, Яків залишився працювати на нього ще на кілька років. Але тепер він отримував у винагороду за свою працю частину приплоду овець і кіз, тих, які народжувалися плямистими, крапчастими, зі смугами чи темними мітками. Та й придумав Яків хитру якусь селекцію. Біля водопою він забивав в землю облуплені кийки тополевого, мигдалевого та каштанового дерева. І якщо тварини там злучалися, то народжувались вівці та кози плямисті та пасасті, і всі відходили до отар Якова. Так пройшло 6 років. І дуже-дуже зможнів Яків, і було в нього багато отар, і невільниці, і раби, і верблюди, і осли, що набагато перевищувало отари Лавана та викликало велику заздрість у його синів. В цей час з'явився Господь і промовив до Якова: «Вернися до краю батьків своїх і до місця твого народження, а я буду з тобою». А уві сні з'явився Якову ангел і підтвердив, що весь цей час Господь був з ним. «Зведи свої очі й побач, усі козли, що спинаються на овечок та на кіз, пасасті, крапчасті і рябі, бо я бачив усе, що Лаван виробляє тобі. Я Бог Бет-Елу, що ти намастив був там пам'ятника, і мені склав там обітницю. Тепер уставай, вийди з цієї землі і вертайся до землі твого народження». Тепер зрозумілою стає селекція Якова з киями. Просто Господь спостерігав за Яковом і збагачував його. Після 20 років перебування в Харані Яків забрав своїх жінок, синів, невільниць та рабів, отари і все, що в нього було, і, не попереджуючи Лавана, вирушив до Ханаану. 3 доби Лаван не знав, що Яків пішов, а потім з синами почав наздоганяти втікачів. На сьомий день біля Гілеадських гір, що на східному березі річки Йордан, Лаван наздогнав втікачів і мав на думці зробити щось зле з ними. Але вночі з'явився перед ним ангел і попередив, що Яків під захистом Господа. Тому перемовини між Лаваном та Яковом завершилися миром, і Лаван повернув назад до Падану Арамейського.
Але попереду була ще зустріч з єдиноутробним братом Ісавом, який мав злість на Якова за крадіжку благословіння. Ісав жив на землі Сеїру, в краю Едомськім. Яків вислав гінців до Ісава, щоб попередити брата, що він повертається в край ханаанський. Але той вже знав і з 400 озброєних людей мчав назустріч. Яків злякався, що Ісав може знищити його сім'ю. Тому він розділив людей і тварин на два табори і відділив ще стадо, яке хотів віддати Ісаву на подарунок. Під покровом ночі все, що було в нього, Яків переправив через річку Ябок і повернувся сам на другий берег річки, щоб перевірити, чи нічого там не забув. На нього напав там якийсь муж, і вони вдвох боролися цілу ніч. Це був Семаель, ангел-покровитель Ісава. До ранку противнику не вдалося подолати Якова, він зумів лише пошкодити його стегно. І промовив ангел: «Пусти мене, бо зійшла досвітня зоря». А той відказав: «Не пущу тебе, коли не поблагословиш мене». І промовив до нього: «Як твоє ймення?» Той відказав: «Яків». І сказав: «Не Яків буде називатися вже ймення твоє, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом та з людьми і подужав». Ця боротьба визначила долю Якова при зустрічі з братом Ісавом. А коли остаточно розвиднілося, Яків побачив, що до нього наближається сам Ісав у супроводі свого війська. Яків рушив назустріч старшому братові і, підходячи, 7 разів вклонився до землі. У момент цієї зустрічі Ісав повівся зовсім несподівано. Він підбіг до Якова, обійняв його, кинувся йому на шию і поцілував його. Яків познайомив Ісава зі своїми дружинами та дітьми і вмовив прийняти від нього дари. Ісав запропонував Якову допомогу, проте Яків відмовився. Того ж дня Ісав повернувся до Сеїму, а Яків вступив у межі Святої Землі. Влітку 2205 року він розбив табір недалеко від міста Сихема, в місці, названому ним Суккот, Шалаші. Поле, на якому він збудував собі будинок і влаштував численні навіси для худоби, було придбано ним за 5 шекелів срібла у підданих царя Сихема Хамора. Сім'я Якова провела тут близько 1,5 року – літо, зиму і ще одне літо. У 2206 році син сихемського царя Гамора на ім'я Сихем викрав 7-річну дочку Якова, Діну, яка разом зі своєю матір'ю Леєю прийшла в місто на жіноче свято. І взяв її, і лежав із нею, і збезчестив її. І пригорнулася душа його до Діни, дочки Якової, і покохав він дівчину.
Того ж дня цар Гамор та його син прийшли до Якова, і цар попросив руки Діни для свого спадкоємця. «Душа мого сина, Сихема, захотіла твою дочку», – оголосив цар. «Давайте поріднимося з вами. Ви віддаватимете нам ваших дочок, а наших дочок візьмете собі». Яків не відповів царю жодного слова. Але його сини, вдавшись до хитрощів, пояснили: «Ми не можемо віддати свою сестру необрізаному. Це ж для нас ганьба. Тільки якщо всі ваші чоловіки зроблять обрізання, ми маємо право віддавати за вас своїх дочок. Ми оселимося з вами і станемо одним народом. А якщо ні, тоді ми заберемо нашу дівчинку і підемо». На другий день всі чоловіки міста зробили обрізання і були ослаблені від цього. На третій день два сини Якова, Симеон та Левій, прийшли за Діною, але царські стражники вчинили опір. І сини Якова в люті вбили не тільки сина царя, а й його слуг, а потім і всіх чоловіків міста, і забрали з міста всі цінності і стада. На цей час Симеону було 13 років, Левію 12. Невдовзі після цих подій царі семи навколишніх міст скликали свої дружини, щоб помститися непроханим прибульцям за руйнування Сихема. При наближенні 10-тисячного ханаанського війська Яків озброїв своїх слуг. Перед тим, як повести свій невеличкий загін назустріч ворогові, Яків читав молитву. «Твоєю милістю всели страх перед нами в серця всіх цих царів, щоб нам з ними не воювати». І битва не відбулася. На військовій раді, зібраній перед битвою, ханаанські царі відчули раптовий страх. Вони згадали, як дід Якова Авраам розправився з могутнім військом Німрода, і як сини Якова знищили ціле місто. Ці євреї нечисленні, але з ними Бог, вирішили царі, і, затамувавши в серцях невгамовну спрагу помсти, повернулися кожен до свого міста. І сказав Бог до Якова: «Уставай, вийди до Бет-Елу, і там осядься, і зроби там жертівника Богові, що явився тобі, як ти втікав був перед Ісавом, братом своїм». Та й вийшов Яків зі всім своїм маєтком з Сихему до Бет-Елу. Відновив там жертовника і стояв там півроку, а потім рушив до Хеврону, до місця, де проживав його батько Ісак. По дорозі, неподалік Ефрати, між Віфлеємом та Хевроном, при тяжких родах померла 37-річна Рахіль. Але син залишився жити, і назвали його Веніамин.
Яків поховав улюблену дружину біля дороги, поставивши над її могилою обеліск. Через деякий час після смерті Рахілі Яків перемістив своє ложе в намет служниці Рахілі Білги. Ображений цим, Рувим, первісток Якова від Леї, переніс постіль батька до оселі своєї матері. Незабаром караван Якова досяг Хеврона, і він розбив свій табір поруч із наметом батька. Було у Якова 12 синів, народжених у Падані арамейському. Сини Ліїні, перворідний Якова Рувим, і Симеон, і Левій, і Юда, і Іссахар, і Завулон. Сини Рахілині, Йосип і Веніямин. А сини Білги, невільниці Рахілиної, Дан і Нефталим. А сини Зілпи, невільниці Ліїної, Гад і Асир. Із всіх синів Якова на святій землі народився тільки наймолодший Веніямин, всі інші з Падану арамейського. І всі вони були від чотирьох матерів. В Хевроні їх чекав сліпий батько Якова Ісак, а матері Ревеки вже не було. Протягом кількох наступних років Яків навчав синів, передаючи їм основи Божої мудрості. Особливу увагу він приділяв заняттям зі своїм первістком від Рахілі, Йосипом, якому він довірив усі потаємні знання, отримані від Сима та Евера.